А знаєте, чому в непрості часи значно збільшується кількість навколо магічних спеціалістів і методів? Хто дорослий, той пережив 90-ті і пам'ятає, можливо, Кашпіровського, Чумака і цих всіх магів-чародійників, і всіх цих потомственних знахарів, ясновидців і таке інше. І те саме відбувається зараз, але набагато в більшому об'ємі, тому що існує інтернет, існують месенджери, соцмережі, сучасні цифрові інструменти. Ну, але причина залишається та сама. Навколо магічні оці всі методи вірять люди, які психологічно і психічно незрілі, в яких є всередині така, знаєте, дитяча свята віра в те, що є хтось більш дорослий, мама, тато, бабуся, дідусь, маг-чародійник, нумеролог-астролог, який краще знає, як конкретно цій людині поводити себе в тих чи інших ситуаціях. Хто розкаже порядок дій, візьме за ручку і проведе, або чіткий план розкаже, що за чим робити, в якій послідовності і, власне, які наслідки від тої чи іншої дії будуть. Психологічно незрілі, психологічно недорослі люди, вони не хочуть робити вибір, тому що десь підсвідомо вони розуміють, що за вибором буде відповідальність. І якщо ти приймаєш вибір, робиш вибір, то ти приймаєш і зворотній бік вибору. Це відповідальність за наслідки, за успіх, але і за поразку. І таким чином вони, уникаючи вибору свідомого і дорослого, перекладають ніби відповідальність на ворожку, на астролога. Ну, так само, як люди перекладають виховання дітей на педагогів, своє здоров'я перекладають на лікарів, вибір таблетки в аптеці вони приходять і питають незнайомого фармаколога, фармацевта, яку таблетку їм треба випити при якомусь там незрозумілому симптомі. Тобто це на кожному кроці ми маємо докази саме незрілості людей. Я не проти людей магічних професій. Я з цікавістю спостерігаю, інколи навіть і можу запитати в них щось, скористатися якоюсь підказкою, але лише для того, щоб підтвердити свій власний вибір і свою власну інтуїцію, підсилити свій план дій. І все б нічого, якби Навколо научними магічними методами володіли люди порядні. Зараз в мутні часи дуже добре ловиться рибка, як знаєте, да? І під виглядом спеціалістів, таких вдумливих, грамотних, які багато років присвятили опануванню секретів тої чи іншої діяльності, дуже багато шахраїв. Вони користуються слабкістю людей, вони непогано знають психологію, вони маніпулятори, вони знають, де болючі точки, і гарно на них натискають. Багато з них на зарплаті у спецслужб, у певних політичних сил, а вони вносять в голови людей і в інформаційний простір по замовленню ту чи іншу інформацію, ті чи інші характеристики, ті чи інші передбачення. І будьте обережні, будьте обережні, і можна спостерігати, спостерігати за людиною, а потім прийде час X, коли скажуть: о, натискай на кнопку. А якщо у вас є довіра до цієї людини, яка вже певний час формувалася, і якщо у вас є таке магічне мислення, то майже неможливо вам буде розпізнати цю маніпуляцію і цю фальсифікацію, але це буде впливати на ваше життя, і ви можете зробити дуже важливий, але невірний вибір. Тому, мої хороші, я закликаю вас подумати над цим. Я не просто так кажу, я багато спостерігаю і бачу, що відбувається, наскільки бум зараз до магічних спеціалістів, наскільки люди під впливом стресу і страху, і цього непевного майбутнього просто стадами, просто бездумними стадами стоять в чергах за чарівною пілюлькою. Але сила все одно в нас, в кожному з нас всередині Божа іскра, в нас всередині всі відповіді на всі запитання, всі ресурси, всі можливості, вони всередині кожного з нас. Тому, якщо все, що я розказала про вас, то час зупинитися і час дорослішати. Не бійтеся бути дорослими і не бійтеся робити вибір в своєму житті. Так, треба нести відповідальність, але це буде ваше справжнє життя.